Дуже непростий лабіринт. Названо дві країни, які можуть реально завершити війну в Україні. Експерти наголошують, що Пекін і Вашингтон прагнуть на певний період узяти паузу у своєму протистоянні, щоб вирішити українське питання. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Гарантами безпеки для України будуть Сполучені Штати і Китай, які досягнуть певних домовленостей. Про це в інтерв'ю Главреду сказав керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. За його словами, Пекін і Вашингтон прагнуть на певний період узяти паузу у своєму протистоянні, тому що обидві сторони до нього не дуже готові. Наприклад, усі побачили, що зараз на полі бою роблять погоду безпілотні системи, а американцям і китайцям до цього дуже далеко. Єдині дві країни, які володіють передовими технологіями у таких системах, це Україна і Росія. Це аргумент, з яким певним чином будуть рахуватися, наголосив він. Водночас Клочок додав, що і Київ, і Москва залежні від зовнішньої підтримки. Ми від фінансування з боку Європи, а росіяни від китайців. Тому такий непростий лабіринт. Не можуть Зеленський і Путін просто сісти за стіл переговорів і домовитися. Усе набагато складніше, підкреслив він. Експерт переконаний на 100%, що увесь процес врегулювання війни Росії проти України залежить саме від майбутніх домовленостей Сполучених Штатів і Китаю. Трамп веде переговори з Китаєм щодо торгівельної угоди. Війна Росії проти України – один з елементів цієї угоди, підсумував Клочок. Політолог, голова правління Центру прикладних політдосліджень Пента Володимир Фесенко заявив, що не можна порівнювати нинішні гарантії безпеки з Мінськом. За його словами, головна вимога України – конкретизація гарантій безпеки, а не абстрактна розмова й обіцянка гарантій безпеки. Як повідомляв главред, російський диктатор Володимир Путін говорив, що у Росії нібито ніколи не було бажання на когось нападати. Війна в Україні начебто спричинена тим, що Захід сприяв державному перевороту в Києві. Речник МЗС України Георгій Тихий заявив, що заява лідера Росії Володимира Путіна про те, що війна в Україні – це нібито українська криза, а відповідальність за агресію РФ несе Захід, є брехнею. Єдиним ефективним засобом проти подібної пропаганди є тиск на Москву. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорив, що війна Росії проти України Може затягнутися на тривалий час. Країни Заходу зацікавлені у закінченні війни в Україні, однак це не може відбутися шляхом втрати нею незалежності.